Це мій паспорт громадянки України. А ось іще два. Я можу бути громадянкою Канади, Російської Федерації або іншої держави. За законом України подвійне громадянство заборонене, але це питання обговорюється. З одного боку, ми матимемо ширші можливості, з іншого, чи не зашкодить це цілісності і безпеці нашої держави? Чи хочуть українці мати подвійне громадянство і чи готові до подвійних обов'язків? Ходімо і запитаємо народ.
Для українців, допустимо, дивіться, в мене брат мешкає в Канаді, а в нього син є, то він повинен мати е, двойне громадянство. Канада і Україна. Бо е, цей обов'язково і взяти росіяни зараз, які живуть і підтримують Україну. Не ті, що зараз слухають отих брехунів, злодіїв. А ті, що підтримують Україну, то він живе і він таке, наче чужий, а він любить Україну, він старається, він щось туди-сюди, а йому щось кажуть, та ти диви, диви, і зараз вже накручують проти України. Обов'язково.
Громадянство — це ж не тільки права, це і обов'язки громадянина. Якщо ти громадянин двох держав, то ти маєш дотримуватися законів і однієї, і іншої держави. І якщо людина це все усвідомлює і бере на себе цю відповідальність і ці права, і вона може з ними е, не конформувати так, то е, це, це чудово. І я вважаю, що розширення прав це, це дуже добре. Це лібералізація. І якщо я хочу бути громадянином і України, і Сполучених Штатів одночасно, я маю таку змогу, і я маю таке бажання, чому я не можу.
Проживаєш в Україні, будь громадянином України. Проживаєш в Росії, будь громадянином Росії. Тобто кожна держава, вона має своїх громадян. І як, ну, це неправильно. Не повинно так бути, що ти живеш в одній державі, і там, і, то, і там громадянин, і там громадянин. Тобто це, це путанина. Це не є правильно. Тобто це навіть не, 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 не підлягає обговоренню. Хай працюють в своїй державі і будують свою державу, а не їздять в Росію, ще кудись, тому що там нічого робити. Ти громадянин своєї держави, ти будуй свою державу, нащо туди їздить? Хто, кому ми там потрібні? Ми повинні пишатися тим, ну, тою землею, на якій ми є. І тобто, ну, я тут народжений, я цим пишаюсь, це моя земля, я тут повинен працювати, це я тут, це я тут є громадянин, а не їздити кудись в Росію, ще кудись. Ну так, на екскурсії поїхати, подивитися, а більш нічого такого.
М, Понимаете как, двойное а, гражданство для простых людей, я считаю, возможно. Если человек занимается политикой, я категорически против. То есть он должен быть действительно гражданином Украины, чтобы избегать потом возможности прятаться э, за законом другой страны от тех вещей, которые он натворил в Украине.
Всюди є десь плюси, є десь мінуси, розумієте. Особисто моя суб'єктивна думка, тобто, якщо б я мав громадянство і України, там, і, наприклад, Сполучених Штатів Америки, там, чи Росії, ну мені це були б тільки плюси. Комусь це були б мінуси, розумієте. Це залежить кому як конкретний випадок, розумієте. А що стосується держави України, ну я не можу так казати за всіх, тобто, чи готова вона, чи не готова. Я зараз кажу готова, прийде якась партія, яка настроєна проти мене, почне мене там, хто він такий, туди-сюди. Прийде той прихильник мій, розумієте, той казав на користь його. Він каже, о, молодець там. І тому я можу казати тільки за себе. Мені це в плюс, а комусь може бути в мінус.
Я думаю, знаете, мало делается для людей. Больше делается, может быть, для власти. Вот. Поэтому даже когда наши люди там за границей, все-таки это имидж. Я думаю, что гражданство должно быть таким комфортным. Оно может быть там двойным, тройным, не имеет значения. Но чтобы люди могли свободно передвигаться и свободно жить. Просто чтобы они не чувствовали себя и за границей там дискомфортно. Потому что, ну, нам не хватает, наверное, раскрепощения каких-то там чувств, может быть, и свободы. Ну, вот. У нас, наверное, другой менталитет просто.
Ну, взагалі, якщо це дасть можливість е, українцям більш е, вільно пересуватися, більш себе свободно, е, свободно чувствовать, то да, это очень необходимо. Вот. А в целом было бы хорошо, если было бы вообще одно гражданство, как э, гражданство человек мира, то есть.
У контексті відносин з Росією саме Україні це категорично небезпечно. По тій причині, що ми вже знаємо Придністров'я, Молдавію, де вони потім рускоязичне населення і в підсумку топчеться українська нація. Це буде абсолютно національна анексія, не політична, а національна анексія. І українство як таке зійде із порядку денного у світі. Це просто недопустимо саме у наших відносинах з Росією. Хоча для інших держав це абсолютно не є небезпечно. А для нас це саме велика небезпека.